Так, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Ірина Миколаївна, прошу вас зачитати і з, сразу там з коротенькими поясненнями, що можливо. І сразу питання, я думаю, ну, одразу задавати, щоб не розтягувати.
До, до
Окей?
Угу.
бюджету вносяться зміни. Значить, за рахунок перерозподілу бюджетних призначень по апарату виконавчого комітету зменшуються кошти в сумі по заробітній платі дев'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень, нарахування сто двадцять дев'ять тисяч сто гривень, на придбання дві з половиною тисячі і послуги п'ять тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються на, получається, на заробітну плату з нарахуваннями голови і секретарю по впорядкуванню функціональної класифікації, получається, тобто вони нас сиділи там, де виконавчий комітет, тепер вони будуть сидіти окремо, як селищна рада, получається. То ми спрямовуємо їм на заробітну плату з нарахуваннями на зарплату п'ятсот вісімдесят шість тисяч і нарахування сто двадцять дев'ять сто, на придбання дві з половиною і на послуги п'ять тисяч гривень. Так, на благоустрій спрямовуємо на заробітну плату сто шістдесят п'ять тисяч.
Поясніть, будь ласка, одразу, тому що я думаю, на сесії буде сразу запитання, що це більш детально по цій заробітній платі.
Кому? Благоустрою?
Ні, ну ось п'ятсот вісімдесят шість, сто двадцять дев'ять, це в смислі, що перевели.
Голова і секретар сиділи в виконавчому комітеті по функції виконавчий комітет. Департамент фінансів області зробив нам зауваження. І їх треба просто винести на другу функцію, там, де селищна рада.
Тобто ми просто переносимо ту зарплату, що була в виконавчому, на, на раду.
Да, да. Да, да, тобто ми нічого не це, просто впорядковуємо.
Все.
Тобто всі, крім нас, селищної ради, на вихід.
Все, добре, дякую.
Так, по благоустрою даємо на заробітну плату сто шістдесят п'ять тисяч гривень, на нарахування тридцять п'ять і на оплату електроенергії вісімдесят тисяч гривень.
Тут мене забули.
На програму підтримки учасників бойових дій сто тисяч гривень, на програму поховання тридцять тисяч гривень. По відділу освіти зменшуються видатки по школам на придбання чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень, на послуги шістдесят три тисячі гривень, по дитячих садочках на придбання п'ятдесят тисяч гривень, по апарату відділу освіти е, заробітна плата з нарахуваннями триста тисяч гривень, по дитячій юнацькій спортивній школі зменшується заробітна плата з нарахуваннями сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. І всі ці кошти спрямовуються на харчування по школам один мільйон сто три тисячі гривень.
Далі, за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду в сумі один мільйон сімсот тисяч гривень спрямовуються кошти на Пісківський П М С Д, на премію до Дня медичного працівника сто сорок сім тисяч гривень, на придбання твердого палива триста дев'яносто чотири тисячі шістсот гривень. На програму надання пільг на вивезення твердих побутових відходів шістдесят шість тисяч гривень, на оплату електроенергії по благоустрою дев'ять тисяч двісті, на програму підтримки учасників бойових дій сто тисяч гривень, на програму «Турбота» двісті тисяч гривень, на програму підтримки обороноздатності спрямовується триста вісімдесят три тисячі двісті гривень, на придбання для військової частини А п'ять тисяч триста п'ятдесят тисяч гривень, це телевізори п'ятдесят п'ять десять штук, телевізор шістдесят п'ять чотири штуки і один плотер, не знаю, що це. Плотер, плотер. І благодійний фонд «Добродіяти» тридцять три тисячі двісті гривень на придбання зарядної станції.
А це вони такі просили телевізори?
Да. Да. Це ж, ну, це ж ті, що дрончики.
А, я думаю, на що їм стільки телевізор?
Це ж дрончики.
Спрямовується тридцять тисяч на вкладання тротуарної плитки в З Д О «Вишенька» на оплату, оплату заробітної плати працівникам, які здійснюють ці роботи. І на продукти харчування по дитячим садочкам спрямовується сто п'ятдесят тисяч гривень. По загальноосвітнім закладам спрямовується сто двадцять тисяч гривень на функціонування, функціонування військово-патріотичного гуртка в Тетерівській гімназії і на програму підтримки молодих педагогічних працівників закладів освіти сто тисяч гривень. Також надійшло до бюджету нам субвенція на придбання м, житла, е, які зах-, окрему категорії населення, тобто які захищали Україну.
Там інваліди війни.
Да, получається, спрямовується три мільйони сімдесят сім тисяч шістсот дев'яносто гри-, гривень вісімдесят одна копійка.
Це ми вже його приймаємо?
Да.
І можуть вже люди, да.
Ні, ще вони, вони ще не можуть, ще, ще вони не прийшли, просто ми приймаємо до бюджету. А ще кошти, готівки ще немає.
А,
Так, зрозуміло, у кого які питання?
питань нема.
Пропоную проголосувати за е, зміни до бюджету за одноголосно.
Ну, якщо ще буде вдруг питання на сесії, додатково на п'ятдесят тисяч, це по кошторису, по ліцею лідерів. Це якщо буде, щоб всі були в курсі в разі чого.
А звідки ми будемо їх?
Ну, то будемо шукати вже постфактум, якщо це треба буде. Я ж не знаю ще на сто відсотків, чи це треба буде.
Поліцей це
На коригування
В
бомбосховище, так?
проекту.
укриття, да, да. Ну, тобто, в будь-якому випадку, що можливо, ще вилізе оце питання, це що я хотів сказати.
Угу.
Просто треба знайти джерело, откуда гроші.
Так, продовжуємо по програмам, що там.
У нас ще е, встановлення місцевих податків і зборів на цей рік. Треба погодити рішення. Я його зарані оприлюднила, воно було на сайті. Цього року е, пропонується одна зміна е, про положення про туристичний збір. У нас була там мінімальна ставка, пропонується два відсотки для внутрішнього туризму і п'ять відсотків для в'їзного туризму. А так все на, на, ну, на, на рівні минулого року всі ставки податків.
Угу. Так, зрозуміло, ще щось? Якісь?
На погодження ще е, йде е, у нас матеріальна допомога на сесію, так як ми на виконкомі прийняли наперед, уже всі заяви задовольнили, це тепер буде не раніше, ніж у серпні. А тут термінові заяви. Годлєвський Сергій Анатолійович звернувся, йому потрібно терміново провести, провести операцію на хребті, і кошти йому необхідні для того, щоб придбати там пластину. Відповідно, операція, так розумію, там якось буде йому безкоштовно, але оця пластина, да, вона коштує вісімдесят тисяч.
Ну, задача купити пластинці.
Вони звернулися з дружиною, приходили, просять надати допомогу. Також у нас загиблий, як ви знаєте, вчора було поховання, дружина написала заяву про допомогу у зв'язку з загибелью чоловіка, так як ми всім давали.
Угу.
Через то пропонується надати їм обом за рішенням сесії, так як якщо виділять гроші, то ми зможемо зразу виплатити. Суми Годлєвському, ну, він просить вісімдесят, а тут у нас тридцять, тридцять ми завжди.
вісімдесят. тридцять тисяч.
Є, так? Да?
Просто рішення треба прийняти, те, що ти говориш.
Рішення треба. А по Годлєвському
Гроші є, якщо воно про, ну, відбудеться бюджет, ну, бюджетне питання, рішення прийняли, те ж саме виплатиться Годлєвському відразу, да?
вісімдесят тоді, да, попередньо ставимо проект?
Да, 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 да.
Ніхто не заперечує?
Ні. Так ми ж тоді одним це все голосуємо, правильно?
Да.
Да, це одне буде рішення.
Угу.
Просто два буде цих.
Це буде як про надання матеріальної допомоги, так?
Про надання матеріальної допомоги.
Бо тут його немає, у нас окремо, так?
Да, да. Ні, тут і кошти тільки у нас, це ж рішення на кошти, а це саме на виділення.
Ні, я маю на увазі те, що ти будеш це говориш, це про надання матеріальної.
Да, да, да. Відділ освіти подав два проекти рішень буквально вчора. І, ну, регламент ще буде, може їх включимо в порядок денний. І одне з них стосується коштів, це рішення про зміни в програму харчування, де пропонується внести зміни на харчування. Ось є порівняльна таблиця, але воно не обговорювалося в комісії і воно не оприлюднювалося. Через те, ну, треба буде це депутатам пояснити. Значить, По закладу дошкільної освіти ясла садочок було шістдесят гривень, пропонується сімдесят п'ять, садочок сімдесят п'ять, пропонується дев'яносто, бул-, перший і четвертий клас, це те, що державний бюджет, те, що ми отримуємо кошти, було сорок п'ять, пропонується на п'ятдесят підняти, п'ятий дев'ятий класи п'ятдесят, пропонується на шістдесят, десяті одинадцяті зараз п'ятдесят, пропонується на шістдесят п'ять.
Угу.
Має бути градація, я так розумію, щоб не однаково різні вікові категорії були різні суми. Як ви на це дивитеся? Що розглядати, чи погоджуємося, чи з цим сумами, чи ні?
Погоджуємося, беруть за світло.
Та погоджуємося, я ж говорю, ми, в принципі, ж
Ну,
вже проєктували, кошти виділяли під шістдесят п'ять гривень. Це навіть більше, виходить, чим заплановано.
але я дивлюся, це менше, ніж було в попередньому їхньому проєкті рішення.
Може, дорахували щось?
Ну да.
Угу. Там начебто сімдесят п'ять мені було старша школа.
Угу.
Де?
А тут попередньо, то, що ми подавали, що не пройшло.
п'ятнадцять гривень добавили.
Ну, вчора, я так розумію, шістдесят п'ять же, правильно?
І там було наче більше.
шістдесят п'ять по всім.
Да, я маю на увазі, пам'ятаєш, ми один раз голосували, і воно не пройшло.
Ну, шістдесят п'ять було по всім.
От там було за старшу школу сімдесят п'ять гривень, я запам'ятала, а тут шістдесят п'ять. Ну, то це, в принципі, реальні суми. Я думаю, що враховуючи інфляцію, враховуючи те, що вже останній раз чотири
Найнижче в області.
Угу.
роки тому затверджувалося, то да.
Да, я тоді казала, що, що там щось е, їсть декілька разів, а це один раз однакова сума була.
У двадцять другому році останній раз піднімалося.
Да, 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 да.
Да.
Суми інші.
Угу.
Ну та розкажу, там постанова є по п'ятиодному, якби мінімум.
Да. То що, погоджуємо?
А як мені його прослушувати е, в тому, що я робила?
Да. Далі.
Все, на погодження все. Ну, передачу матеріалів давайте не будемо погоджувати, там вже коштів не треба, там вже просто по факту передаємо.
На погодження все.
Передачу матеріалів, те, що ми купуємо військовим, те, що ми, що ми виділяли кошти, ми просто зараз затверджуємо акти передачі.
Так, пропонується проголосувати за е, погодження змін у програму. Хто за? Одноголосно.
Це проекти рішень, що стосується бюджету, правильно?
Да, все.
Погоджуємо. Те, що я щойно зачитала.
Погодити рішення, да.
Матеріалка, харчування і, і по туристичному збору, правильно?
Так, ще якісь питання?
Все погоджується, так?
Да.
На два відсотки. Добре.
Питання, пропозиції? Нема. Тоді засідання бюджетної комісії вважати закритим.
І да.
Всім дякую.